A cascade of pain. Stand still. Stand still. I require aid.
You forced an intervention, Nomad.
Сьогодні хочу поділитись своїм прогресом у Keeper of the Flame Lizzie, Build R F. Все дуже з ним прикольно, але давайте по порядку. Е, Почнемо з дерева. Дерево трішечки поміняв, трішечки поміняв, тому що прикупив джевели. Джевели, які мені дають ось тут Х П, ось тут мені дають Elemental Damage, а тут Onslaught, коли ми вбиваємо. Але м, хотілося б, щоб і отут щось прикольненьке давало, ну, на жаль, тут нам не прокнуло, не знайшов я хорошого цього амулету, тобто джевела. Ну і також маленькі нодики дають плюс до Dexterity, і мені насправді цієї декси стало вистачати, щоб з гіру, самого з гіру, її трошечки прибирати. Хоч по дефолту вона ще тут лишилася, але бачите, вже в невеликих кількостях. вісімнадцять декси, двадцять чотири декси і так далі. Тут взагалі декси нема, і тут декси нема, хоча, ну, в ідеалі оці п'ятдесят п'ять стренджі мало би перетворитися в дексу. Далі в мене тут знаходиться ось цей амулетик, який мені дає ось цю двіжугу Concentrated Ground, що збільшує моє виживання на картах, коли мапимося. І, ну, всяке буває на картах, тому це досить непогана штучка. Не скажу, що вона прям ем, потрібна білду, але комфортніше з нею явно мені стало грати. Далі, ось тут в мене є штучка, яка мені дає для моєї Malevolence аури резервацію, тому я можу ось так п'ять, чотири аури і п'яту з Approach ботинок, за цих Annihilation ботинок поставити. В ідеалі мені потрібно ось тут Reservation для Purity of Fire, там вісімдесят відсотків резервації, тоді я зможу п'ять аур носити. Але знову ж таки до цього ще потрібно, щоб і в щиті було резервація додаткова. Ну, щитом, як бачите, в мене ще поки що з резервацією не прокає, не прокає, тому поки що <clears throat> Якось так. Тепер до гіру, шапку змінив. Шапка тепер, ну, якщо подивитися на Fire Trap, вона тепер двадцять шостого рівня. Як бачите, ось тут в мене вона тепер наносить досить, досить солідно. В Single Target стало набагато приємніше лупити, тому що, ну, з ним в R F найбільше завжди проблем. Зараз, як бачите, D P S досить непоганий. Ну і D P S стакається від того, чи в тебе Fire Trap рівень має більший. Щодо рівня, шапку ми цю скрафтили, вона не ідеальна, Х П немає, але, ну, для D P S, в принципі, поки що вистачає. Е, В планах, звичайно, її змінити, закрафтити щось, що буде давати Х П, тому що Х П це теж D P S, ну, але поки що як так, як є. Далі скрафтив собі досить непогану, досить непогану зброю. Е, Тут, бачите, плюс один до spell і плюс один до Fire Spell. Це, це мені допомагає якраз, е, щоб апнути Fire Trap, всім решта вона ніби не дуже потрібна. Тобто Righteous Fire від цього нічого не отримує. Ну, а всі решта, що в мене, ну, коротше, ви розумієте, тільки для того, щоб Fire Trap була. Далі тут в мене ще є Fire Damage Over Time тридцять сім відсотків і Fire Damage я прикрафтив. Звичайно, хотілося б, щоб в мене було тут DOT, двадцять відсотків доту і двадцять відсотків Fire Damage я би докрутив сюди, докрафтив і Fire Damage теж прикрафтив. Ну, але наразі ця паличка теж досить прикольна, вона на ринку зараз, е, її можна продати. Її можна продати за досить непогані дивайни, за тридцять дивайнів її можна злити і попробувати собі скрафтити щось інше, тому я, напевно, буду пробувати крафтити. От збираю собі стешик, який е, стакаю собі спектри, які буду потім крафтити. Тушку нічого не міняв, єдине, що у мене тепер всі е, Awakening скіли, Awakening, бачите, тут Increase, Elemental, е, Efficiency і Burning, так само як тут Awakening Support Efficiency. Ось, теж досить допомагає, тому що це єдиний спосіб бустити свій D P S. Баночки, в принципі, тут нічого такого, але все ж покажу, щоб не, не думали, чим вони тут заролені. Ну і, до речі, про не думали, чим вони заролені, і POB я цього разу вже точно додам в, в описі до відео. Ну і ось цим, що я горжуся, теж досить прикольний е, собі вайс скрафтив. Можна, хотілося б, щоб це було трошки більше. Тут, бачите, другий tier прокнув лише Х П.
елдерівського. Але, ну, шість процентів це краще, ніж нічого. В результаті хотілося б, щоб було б вісім-дев'ять, знаєте. Але, ну, от настільки є. тридцять три навіть перший тір прокнув ХП, але він всього-навсього тридцять три. Не знаю, чи я буду ще з цим поясом щось робити. Мається на увазі, чи я буду його обвішувати якимись е, там каталісами, щоб збільшити ХП. Напевно, я буду цей на продаж виставляти. А, ну, спершу собі зроблю якийсь інший, а цей на продаж виставлю. Я якихось, можливо, п'ять дівайнів я його продам. Ну і далі, скрафтивши собі ось таку штучку, купив фрактурену базу і просто підкрафтив собі ще ХП, ну, Fire Resist, чом, що приємно, в принципі, чому мені. Стосовно мапок, давайте ще на старті була одна мапка, і тут давайте ще одну. Тут по факту зараз я кобишу бігаю. Та давайте, ладно, цю запустимо. В, в ідеалі, звичайно, бігати, побігати Харбінгер, але воно мені трошки піднадоїло. І я стараюся собі міксувати, чим грати. Благо, РФ може грати у любий, абсолютно любий білд, любу страту. До речі, Мавенку ми вбили, тір сімнадцяту карту пройшли, відповідно, в нас закрилися всі ці штучки. Тепер в нас кожна мапка може бути вибраною. Ми поки що вибрали ось цю, тому що для РФ вона з вузькими проходами і там досить непогана кількість мобів. Ну, мені подобається, але давайте, давайте подивимося, як він себе чує на картах. Знову ж таки, тут Д П С у нас виріс, тепер мені Fire Trap взагалі не приходиться кидати. Єдине, коли я там починаю кидати Fire Trap, от, наприклад, в таких ситуаціях, коли мені треба довше стояти на якійсь точці, і я таким чином, ну, а що мені ще робити, як не кидати Fire Trap, хоча по факту вона мені багато користі не дає в таких ситуаціях, тому що, ну, моби і так здихають від самого от іменно РФ. Також, до речі, я про ручки не сказав. У мене оця ручка не змінилася, вона яка й була, така і лишилася. Д П С досить приємний, Fire Damage воно мені дає. І, ну, деколи на босі кидаєш Fire Trap, пару раз цю кастуєш, кидаєш Fire Trap, і таким чином бустиш ще свій точний Д П С, якщо тобі не вистачає на якихось крутих босах. Але найбільше я горжуся оцією штучкою. Вона мені дає dot damage вісімнадцять процентів, що зразу, ну, прям дуже-дуже прикольненько, дуже, ну, прям ідеально виглядає. І мало того, зараз якщо ми знайдемо якогось рарного моба, Рарного моба. Бачите, такі, а, тут, тут, <laughs> тут навряд чи було щось видно, треба single target якогось мобчика побачити. Коротше, руки вискакують з-під землі і луплять е, того, і станять його. Станять на якісь долі секунди, тобто не тільки жовтих еліток якихось там станять, станять навіть босів. І це дуже приємно, тому що бос не рухається в цей момент, боса ти затискаєш, протискаєш в нього все, що ти можеш, там трапи закидаєш, він більше trap damage отримає, тому що не рухається, і це прям дуже прикольно. Ну і мені ще запрокалось не те, що мені подобається цей скіл, якби було щось інше, я би щось інше взяв. Просто тут ще додатковий dot D P S, і цей dot D P S, ну, прям потрібний. Не то, що я хочу їх ролити, їх ролити не, насправді не дуже весело, тому що, ну, тому що не дуже весело їх ролити, там багато різних нових приписок, які ти не знаєш, що тобі прямо дуже зараз потрібно, там деякі збільшують кількість блуду, деякі там cooldown цих всяких скілів додають. Ну, мені ж головне, щоб мені давало трошки фаєру, трошки D P S dot, якщо це дається, то в принципі, що мені ще потрібно. А ще, якщо приємно якийсь скільчик є, типу, який допомагає, от один станеть, а оцей shell charge вихорки оці, які досить непоганий D P S мені вносять. Давайте ще ось цю зараз механіку зачистимо. Як бачите, я взагалі не звертаю на таких картах ем, в абсолютно ні на якого моба. Єдине, що тут проблеми деколи бувають з картами, які алхімку кинув і не дивився, що там наролилось, і там в тебе, наприклад, мінус резіст заролилось, або мінус регенерація Х П заролилась, тоді можна просто R F не вмикати і закидати всіх фаєр-трапою. І якщо в тебе є одна баночка, одна баночка на Х П, то в принципі ти будеш як з маною бігати і кидати просто фаєр-трапу, все рівно моби будуть лопатись. От дивіться, бачите, ну, досить жирний моб, але вмирає він насправді досить швидко. І це ще йому повезло, що він не заспавнився в паку якомусь мобів, які, <laughs> які би його лопнули, та й все. Якщо трішки про ліговську механіку поговорити, стало набагато краще, тому що мій D P S набагато виріс, ну прям критично він виріс. І тепер моби прям згорають там, не доходячи до центру, мені просто стоїш у центрі і розкидаєш фаєр-трапи по кутах, головне, щоб не рухатись, щоб не, не паритись за це. Ну, просто закидаєш по кутах, вони підриваються, взриваються. На останніх стадіях можеш включати, пробігатися, включати всі оці допоміжні плюшечки, але зараз вже стало набагато легше. От, наприклад, зараз, бачите, от пробігся.
Повключав і далі, типу, просто закидаєш трапи, закидаєш, і вони взриваються, і ніяких проблем немає. Ну і от поки що прогрес білда ще є, ще є, ой, як є, куди, куди ще рухатись. Дуже багато всього ще потрібно зробити. Шапку ХП треба зробити, і взагалі leveling, як цей мультилевелінг робиться з скілів, коли ми в шапку одну візьмемо, шапку заролимо, знайдемо Trap Damage, Trap and Mine, зробимо його двадцять п'ятим, потім об'єднаємо її з цією, і в нас буде і, ну, прям дуже потужна шапочка, і ще би ХП туди, і ще би плюс два до цього, до левелу трапи, але, знову ж таки, це великий крафт і дуже дорогий, expensive, можна сказати. Також з обновок можна амулет кращий зробити, він в мене досить непоганий, але знову ж таки нічого тут прям супер-супер. От був би ще плюс один до скілів, о, це був би прикольний щит, знову ж таки, хочеться резервацію для аур своїх тут зловити, кольца взагалі змінити на mirror і фрактурену базу великого кольця, яке збільшує силу префіксів, тому що преф... суфіксів, тому що суфікси тут це головне, що в кольці має бути, це про Д П С. І, відповідно, хочеться, але воно знову ж таки дороге, і ще не хочеться в то влазити. Далі в мене ще проблеми з тим, що хочеться трошечки <laughs> ідеальніші роль, роли на поясі. Ну, знову ж таки, і перчатки бажано <laughs> замінити, тому що це вже нікуди не годиться. Тут і ХП недостатньо. А по резістах в мене, я так на цій лізі переймався за хаос резіст, що в мене його аж чересчур багато. Тобто зазвичай його недостача, а тут прям його аж чересчур багато. Ну, але нічого. P O B прикріпив, пишіть свої враження про цю лігу, якщо граєте. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступної серії.